Вітаю! Сьогодні 5 серпня, 528-й день героїчної боротьби українського народу проти російських загарбників у повномасштабній війні. Внаслідок атаки морських безпілотників ввечері 4 серпня у Керченській протоці пошкоджено російський танкер-хімовоз «Сіг». Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. В той час, коли в цивільному житті ніч дає можливість відпочити та відновити сили, для військового це вікно можливостей. Збройні сили України працюють вночі, коли ворог втрачає пильність і не бачить, звідки приліт, звідки атака. Бачити позиції ворога вночі та влучно по ним гатити військовим допомагають тепловізори, коптери, теплоприціли, біноклі та дальноміри. Все це допомагає отримати тактичну перевагу над ворогом і нанести ураження. Активні бойові дії, які відбуваються на багатьох ділянках фронту, створюють нові виклики та вимагають від особового складу знань і навичок протидії ворогу у швидко змінених умовах. Так, нещодавно з бійцями батальйону матеріально-технічного забезпечення Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна були проведені навчання по тактичній, медичній та вогневій підготовці. Також інструктори навчали тактиці штурмового бою, що є новим досвідом для бійців батальйону. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Слава Україні!